Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Росія будує агресивний авторитарний режим, який загрожує миру в усьому світі. Про це сьогодні заявила Андреа Кендалл Тейлор, директорка програми трансатлантичної безпеки в Комітеті Сенату з міжнародних відносин. Темою слухань було питання подальшої політики Сполучених Штатів щодо Росії. На засіданні свідчив також колишній заступник держсекретаря та посол США в Росії Джон Салліван. Останній наголосив, якщо імперська ідея Росії не буде зупинена в Україні, то це знищить міжнародний порядок, створений після Другої світової. За цими слуханнями та іншими подіями на Капітолійському пагорбі уважно стежила моя колега Катерина Лісунова. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Катю.
Вітаю, Наталю.
Розкажи детальніше про сьогоднішні слухання, якими бачать загрози від Москви на Капітолійському пагорбі та яким має бути план протидії.
Відкриваючи сьогоднішнє засідання Комітету з міжнародних відносин Сенату, співголова цього комітету, республіканець Джим Ріш, наголосив, що за останні роки ситуація показала, що Вашингтон не веде активну власну політику щодо Москви, але лише реагує на агресивні кроки Росії. Відтак Вашингтону треба сформувати подальше бачення відносин з Москвою і подальше бачення світу з агресивною Москвою, яка зараз фактично має авторитарний режим. Доповідачі, які свідчили про те, яку загрозу зараз Сполучені Штати та Західний світ має від Росії, зокрема наголосили на тому, що Росія – це агресивна держава, яка готова застосовувати зброю. І важливо зазначити, що Росії не варто довіряти. Одним із прикладів, чому не варто довіряти Росії, наголосили експерти, це те, що перед тим, як почати повномасштабне вторгнення в Україну, Москва наголошувала про план ненападу, що, мовляв, вони не планують жодних агресивних дій проти України. Також зазначили експерти, що РФ переконана, що воює не з Україною, а з Сполученими Штатами і загалом із Заходом. Відтак треба розуміти, що Москва – це активна загроза для Вашингтону. Також експерти наголосили, що єдина можливість зараз протидіяти Росії та змінити курс дій Москви – це безпосередньо допомогти Україні перемогти у цій війні.
Runs through Ukraine.
Найкращий шлях до покращення відносин із Росією лежить через Україну.
The United States has very limited ability to shape directly the trajectory of U.S.-Russia relations.
Сполучені Штати мають дуже обмежені можливості для впливу на американо-російські відносини, і тому єдиний найважливіший спосіб сформувати цю траєкторію – це дати Україні змогу перемогти Росію.
And so the single most important way to shape that trajectory is by enabling Ukraine to defeat Russia.
Якщо Росія досягатиме успіхів в Україні, це лише підбадьорить їхню агресію.
A Russia that makes gains in Ukraine is likely to be emboldened. A military defeat of Russia, in contrast, could be the type of seismic event that is required to catalyze bottom-up pressure that will be needed.
Військова поразка Росії, навпаки, може бути тим типом сейсмічного зрушення, яке змусить Росію спрямувати свою політику на інший шлях.
First,
Important.
Перше і найважливіше, Росія під керівництвом Путіна є непримиренним противником Сполучених Штатів.
Russia under is an implacable adversary of the United States.
Путін вважає, що Росія воює з нами у так званому зіткненні цивілізацій.
Putin believes that Russia is at war with us in a clash of, quote, civilizations, unquote.
Це цитата. Про це вони заявили у своєму нещодавно оголошеному плані зовнішньої політики.
They said this in their recent restatement of their foreign policy, their so-called concept of the foreign policy of the Russian Federation.
Це їхня так звана концепція зовнішньої політики Російської Федерації. Путін і багато інших російських націоналістів віддані цій концепції.
Putin and many other Russian nationalists are committed to this concept.
Щоб будь-яка політика США щодо Росії була успішною, ми повинні розуміти цю ідеологію супротивника.
For any U.S. policy on Russia to succeed,
Ту войну, которую они нам предлагают на территории Украины, но это же война с Америкой. С НАТО, ну, в общем, с Америкой по-настоящему.
Парламент Естонії на своєму засіданні підтримав заяву от про підтримку вступу України до НАТО, якнайшвидшу підтримку. Це все відбувається, і ці політичні заяви, вони не нові. В принципі, балтійські країни політично зробили відповідні заяви, їх роблять деякі представники, ну, в тому числі і таких великих загальноєвропейських партій, об'єднуючих, як Європейська народна партія. І от виглядає, що напередодні саміту у Вільнюсі, який відбудеться всередині липня, політичний тиск і таке позиціонування щодо найшвидшого вступу до НАТО, попри заяви від інших, скажімо так, політиків та представників військово-політичної еліти країн Заходу про те, що тільки після війни, от він посилюється. За вашою оцінкою, все ж таки, чи можемо ми сподіватися на те, що цей загальний політичний тиск частини європейських і євроатлантичних еліт буде почутий, і ми принаймні щось отримуємо на цьому вільнюському саміті? Якщо не запрошення, ну давайте на це шансів мало, то хоча б ПДЧ чи щось, да? Скажімо так. Чи маємо ми такі шанси?
Я викажу свою власну персональну позицію. Альтернативи НАТО для України немає, але насправді має стихнути ця фаза війни. Вона має затишитися чи припинитися бойові дії, тому що до завершення війни, допоки існує цілісна Російська Федерація, ще доволі-доволі далеко. Якщо і зараз переможемо, якщо вони не розпадуться, то вони однозначно повторяться чи за 10, чи за 20, чи за 30 років. Тому дійсно альтернативи НАТО немає. Оці всі заяви – це неймовірно добре у політичному контексті, однак моє глибоке і тверде переконання, вступ чи не вступ України в НАТО насправді буде вирішувати всього в одній столиці – у Вашингтоні. Якщо там це фундаментальне історичне політичне рішення буде, то питання вступу в Україну може обчислюватися кількома роками чи навіть місяцями. Нагадаю, як приймали Туреччину свого часу у НАТО по дуже пришвидшеній процедурі, бо там треба було розташувати ядерну зброю. От і все, що треба розуміти.
Изначально мы хотели отодвинуть границы НАТО.
Хочу почати розмову із наших сподівань на те, що отримаємо від союзників 40-50 винищувачів F-16, про які вже давно йде мова.
Чи достатньо буде цієї кількості, щоби нарешті закінчити ту війну, забрати свої території і припинити весь цей безлад, який почала Росія?
Ну, 40-50 літаків, навіть якщо ми отримаємо їх там буквально зараз, їх все рівно буде мало, тому що мінімальна потреба в сучасних бойових літаках, заявлена офіційно повітряними силами, це мінімум 200 багатоцільових літаків. А до них ще ж треба як мінімум, там, скажімо так, декілька літаків забезпечення. Ну, як мінімум, або спеціалізовані літаки радіоелектронної боротьби, або навіть ще літаки радіолокаційного дозору, те, що там в натівській термінології позначається КАВАКС. Ну, то щоб якраз ті самі F-16 в рамках протиповітряної оборони діяли ще більш ефективніше. І там навіть можна було узгоджувати дії F-16 і ЗРК. З іншої сторони, очевидно, ця цифра в 40-50 літаків, на які розраховує зараз наша Міноборони, це така от, ну, входить стеля по ресурсам якраз тих літаків, які можна отримати тут і зараз. Ну, тому що 40-50 літаків, ну, це орієнтовно скільки було або в одній Голландії, або в Данії. Там ще плюс, очевидно, Бельгія там виражає певну готовність вписатися в авіаційну коаліцію, і що от Норвегії, можливо, ще зайва ескадрилья F-16 знайдеться. Відповідно, от оця цифра якраз і виникла, очевидно, зі сподівань на ті літаки, які можна отримати от буквально зараз. Ну, зараз це в сенсі проміжку декількох місяців, ну, тому що на F-16 там черга розписана на декілька років наперед, і от поляки, коли в них там виникла історія, що в них там є 48 F-16, ну хоча б ще ескадрилью на 12 машин купити, то Варшава отримала сигнал, ну, займайте десь чергу в другій половині 2030-х років. Тому от ми маємо таку специфічну історію, що якби F-16, навіть якщо от отримаємо такі кількості, їх буде недостатньо, щоб одразу для такої остаточної перемоги над рашистами, але хоча б чогось от в плані ресурсів починати треба, і це от 40 літаків, це буде те, що, ну, нам потрібно на даному етапі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.